Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». І з вами я, Марія. Хочу трішки сказати відносно коментарів. З'явилися люди, які пишуть в коментарях, що немає Бога, вони не вірять в Бога і так далі. Я навіть не хочу все озвучувати. Так от я хочу сказати, що якщо вже зараз не вірити в Бога, то коли тоді вірити в Бога? Уже комуністичні часи позаду. Це колись за радянських часів казали, вивчали атеїзм, розказували, що Бога немає, релігію забороняли, в Бога ніхто не вірив, якщо десь там якісь були церкви, вони були закриті, ніхто не ходив ні в яку церкву, нікуди. То зараз уже церкви всі відкриті, уже Біблія доступна кожному, кожен зможе почитати Слово Боже. І я не знаю, якому треба бути недолугому, щоб зараз не вірити в Бога і розказувати, що Бога немає. Ви бачите, скільки випробовувань випало на нашу багатостраждальну Україну. І зараз найбільше потрібно вірити в Бога, потрібно молитися, молитися за наших захисників, молитися за наших українців, всіх, за всіх українців, за Україну молитися. Зараз доступно Слово Боже всюди, в телебачення, радіо, інтернет, церкви відкриті. Будь ласка, не подобається така віра, йдіть в таку церкву, йдіть на свій, як то кажуть, до вибору й до кольору. Церкви є різні. Хто в що вірить, хто в яку церкву ходить, туди йде. Хтось там написав в коментарях, попи від'їли пузо, там іще щось, і людей гроші збирають. Якщо... Зараз їде поїзд, нехай проїде. Якщо ви не хочете йти до попа, не хочете йти в церкву, там, якщо ви не вірите, якщо ви не признаєте попа, не хочете йти в церкву, не йдіть. Не йдіть в церкву, станьте вдома, помоліться, закрийтеся в своїй кімнаті, помоліться. Бог чує молитви, Бог чує молитви, Бог допомагає і Бог посилає випробовування для людей. Без Бога не до порога. І, наприклад, я кожен ранок встаю, і кожного ранку я встала і помолилася Богу, подякувала за переночовану ніч, за те, що Бог розбудив мене від сну, дав мені дальніше життя, розбудив мене до дальнішого життя. Вечором лягаю спати, я теж помолилася, подякувала Богу за прожитий день.
Я не уявляю життя без молитви. Молитва повинна бути присутня в нашому житті. І хочу трішечки розказати вам. Колись в мене було каміння в нирках. І так трапилося, що один камінь в мене вийшов з нирки, і він зійшов по мочеточнику, не знаю, як українською. Від нирки йдуть протоки донизу, і перед самим сечовим міхуром є така устє таке, воно там звужене перед тим. І мій камінь був дуже великий камінь мала, більше сантиметра камінь був у мене. І він пройшов якось так, що він зупинився тут внизу в мене, і все, він там зупинився, і далі це були сильні болі, це була неймовірна біль, невиносима. Я сиділа на знеболювальних і в лікарні лежала. Потім я пішла в Запоріжжі, апарат такий є, що дроблять. І я пішла на той апарат, мені дробили цей камінь, але він був наскільки міцний, що навіть апарат не зміг його роздробити. Зверху сама скарлупка осипалася трішки з того каменя, але він сантиметровий камінь залишився. І він в мене сидів 3,5 місяці, стояв отут в протоці. І мене виписали з лікарні, так як я не могла вічно лежати в лікарні, від операції я відмовилася. І цей камінь у мене стояв там дуже довго. Я ходила 3,5 місяці з цим каменем. Він у мене там стояв на одному місці, він мене постійно турбував, той камінь там. Це були періодично сильні болі такі. І я з цим жила. Потім мені вже навіть почали казати лікарі, що так не повинно ходити 3,5 місяці, це може і нирка там відмовити. Нирка може відмовити, тому що цей камінь не пропускає сечу так, як потрібно, нирка не працює нормально. Ну, я не йшла на операцію, я з цим сиділа, я з цим жила. І одного разу ми зустріли свого знайомого, знайомого мого чоловіка. Він працював завідувачем реанімаційного відділення. І ми з ним так почали щось спілкуватися. І чоловік розказав, що в мене так, так і так, така ситуація, що камінь так вийшов, от зійшов донизу, опустився по І по мочеточнику. І там він перед мочовим зупинився, перекрив оце все і стоїть. Ну і він пояснив, що ця ситуація дуже складна. Якщо вже за 3,5 місяці цей камінь не вийшов, при тому, що я пила там різне все і періодично приймала крапельниці, і на знеболювальному була, ну, коротше, все було безрезультатно. Ну, от я собі так подумала, що вже таки саме час іти на операцію. І я прийшла додому, звісно, це було мені дуже не хотілося йти на операцію і лягати, так як я вже мала не одну операцію, перенесла декілька наркозів, то мені дуже не хотілося йти вже на цю операцію. І вже, до речі, в мене один камінь витягали, теж так само він пройшов і там стояв в тому самому місці дуже довго. Ну, не дуже довго, тоді 10 днів він був у мене так, я лежала в лікарні, і все ж таки він сам не вийшов, той камінь, і мені його витягували. Робили операцію. Ну, і я вже дуже боялася операції, не хотіла йти на операцію. Я, так як в мене не було іншого виходу, я прийшла додому і так собі поставила таку задачу, що сьогодні вечором я лягаю спати, зранку встаю і дзвоню в лікарню, записуюсь на операцію і їду, на яке там число вже мене поставлять на планову операцію. І от вечором я сходила в душ, прийняла душ, прийшла в хату і стала молитися Богу. І я так молилася, і я плакала, я дуже щиро молилася, я плакала, я просила Бога. Зверталася, спочатку я молилася «Отче наш», потім я розмовляла з Богом, я своїми словами розмовляла з Богом, я просила Бога. Тому що я вірю, я знаю, що Бог чує наші молитви, Бог все чує. Коли ми звертаємось до Бога, молимося, Бог чує наші молитви. Але ми не завжди заслуговуємо на те, що Бог зробив те, що ми просимо. Тому що не все можливо так, як ми хочемо. І от я дуже молилася і просила Бога, щоб Бог мені допоміг, щоб цей камінь вийшов без операції. Я плакала і казала: Господи, ти знаєш, скільки операцій вже я перенесла, скільки я болю витерпіла. І прошу тебе, Господи, зроби так, щоб цей камінь вийшов, щоб я не йшла на операцію.
Я помолилася, і, друзі, ви не повірите, я лягала спати і думаю, зараз перепрошую, буду казати непристойне, можливо, комусь неприємно, але розповідаю так, як є. Після молитви я подумала, ну, ще схожу в туалет і тоді вже ляжу спати. І так як в мене цей камінь був там, ну, в кого є такі проблеми з камінням, то люди знають, для того, щоб потрібен контроль, чи камінь вийде, чи ні. І для того потрібно ходити в якусь спеціальну баночку, мочитися, щоб бачити, чи вийшов цей камінь. І коли я пішла в туалет, в мене була... Я пішла в туалет і, вибачте, в скляну баночку, і я почула, коли зазеленькотів цей камінь, воно так забрещало, воно так задзвеніло, що дійсно це посипалось якесь каміння. І я дивлюся, цей камінь посипався. Ви уявляєте, друзі, він посипався, цей камінь, який сидів 3,5 місяці, який мене так турбував, які я болі переносила. І цей камінь посипався після тої молитви. І я дивлюся, він посипався. Там такі куски, десь було, може, 7 міліметрів. Саме більший кусочок був десь міліметрів 7, а то все дрібненькі такі кусочки посипалися. Він посипався, він вийшов у мене, цей камінь. Все. Мені не потрібно було їхати в лікарню, не потрібно було робити операції. Ну от як ви скажете? Існує Бог. Бог чує наші молитви. Я думаю, що Бог є. Я вірю в те, що Він є. Я стверджую, що Бог є. Я вірю, що Бог чує наші молитви. Я не знаю, можливо, хтось напише, що це збіг обставин. Ну, я думаю, що це не є збіг обставин. Я думаю, що Бог почув мою молитву і проявив свою ласку, таку на мене доброту вилив, що цей камінь вийшов в мене без операції. От така, друзі, ситуація. Так що в Бога потрібно вірити, потрібно молитися, довіряти Богові. І хто не хоче йти в церкву, бо каже, що там попи, можете не йти в церкву. Ви можете вдома помолитися. Я рахую, що між мною і Богом не потрібен посередник. Я можу стати вдома, помолитися, і Бог чує мою молитву.
Особливо зараз, коли в нас в Україні така складна ситуація, коли йде війна, гинуть люди, гинуть діти. Ви бачите, що ми лягаємо спати, ми не знаємо, що нас чекає. Ми не знаємо, друзі, ми лягаємо, не знаємо, чи ми проснемося рано. Чи ми проснемося рано. Чи побачимо ще цей чудовий світ навкруг нас. Тому моліться, дякуйте Богу за прожитий день, дякуйте Богу за переночовану ніч. І ви побачите, наскільки зміниться життя, коли ви почнете довіряти Богу, коли ви будете молитися і довіряти Богу. Життя наскільки стає простішим, наскільки легшим, наскільки ви сприймаєте ці всі речі складні з полегшенням. Тому що ви віддаєтеся в Божі руки, ви надієтесь на Божу ласку, на Божу підтримку, і у вас все виходить набагато легше. Все набагато простіше проходить в житті. Я поїхала в лікарню для того, щоб зробити УЗІ, комп'ютерну томограму, то лікарі дуже здивувалися, що в мене цей камінь вийшов сам, без ніякої хірургічної допомоги, без хірургічних втручань. Так що диво Господнє. Я думаю, що це Бог так дав.